Бля. Ще в недалекі студентські роки мати свою власну автівку — це було за межою бажання. А мати ще ось таку машину — це взагалі був би космос. Тому якщо ви цей космос шукаєте, він поступає до нас в продаж. Вас вітає команда «Auto Expert Dnipro». І сьогодні у нас в продаж поступає нова автівка. Це Ford Fusion дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Не забувайте ділитись цим відеоглядом з друзями, писати свої коментарі та ставити вподобайки. Випуск цього автомобіля почався ще в тринадцятому році. Саме Fusion був на американський ринок, а Mondeo під європейський. Але, як на мене, і як на нашого сьогоднішнього покупця, саме Fusion буде тим, що треба. А чому? Тому що, в чому діло? Авто в нас має об'єм двигуна один і п'ять, бензин, EcoBoost з коробкою, не PowerShift, як всі привикли, е, бачити у Форда. Коробка може непогана, але за-, може завдати вам немалих вкладень у майбутньому. Тут же в нас поєднання з настоящим гідротрансформатором шестиступеневим, який не буде робити голову ну аж ніяк. Щодо зовнішнього вигляду автомобіля, ну це, напевно, просто один із фаворитів в цьому класі седанів і в цьо-, в цій ціновій, е, категорії. Це вже звичний для всіх прищур фар, це, е, ось така решітка радіатора, яка нагадує той самий Luxury Premium Aston Martin. І з дев'яносто четвертого по дві тисячі сьомий рік Ford володів компанією Aston Martin, тому можуть собі це дозволити. Також ця решітка стоїть і на інших моделях, таких як Focus. Тобто це вже є візитна карточка, е, саме Ford Fusion. Щодо гами моторів, які, які в нас і які вони могли бути. У нас, е, початковий двигун один і п'ять на сто вісімдесят чотири кінських сили з розгоном до сотні, як пише представник, виробник автомобіля, вісім з половиною секунд, е, з помірним, помірним в-, витратою палива по місту, це десь дев'ять-дев'ять з половиною літрів, але <laughs> ви ж розумієте, як їздити. Ще були доступні версії двохлітрові та двохлітрові гібриди і два і п'ять атмосфера. І ще два і сім, але це вже спортивна версія на повному приводі. Як на мене, саме один і п'ять є найоптимальнішим для міської, для міського пересування, тому що розхід приятний, агрегати вже провірені, вони ходять, їздять, привід в нас тут ремінний, тому, ну, питань немає. Пробіг у цього автомобіля всього сорок сім тисяч кілометрів. Так, він приїхав з Америки, ушкодження ви можете бачити ось зараз на своїх екранах, тобто був незначний удар по лівій стороні автомобіля. При тому безпека ціла, просто відрихтували, пофарбували і все. Можна їхати далі. Як вже з'являється новий термін, це такий американський стандарт. Крило, дверка і поїхали. <laughs> Щодо габаритів автомобіля, в принципі, дуже подобається і профіль, і спереду, і ззаду. Зі всіх сторон він виглядає так спокійно, помірно, не дуже визиваюче, але е, згодні, що має свій шарм. Кліренс автомобіля сто шістдесят три міліметри, довжина автомобіля чотири тисячі вісімсот там, з хвостиком міліметрів, е, сімнадцять диски на непоганому профілі, що дає від подорожі на ньому дуже комфортні відчуття. Так, що ми бачимо на задній частині? Це перше, що, на що в мене падає око, це на комплектацію ес е і що до неї входить. Камера заднього огляду, задні парктроники, безключовий доступ, шкіряний салон, пам'ять водійського сидіння, електропривід передніх сидінь, підігрів передніх сидінь. Скажіть, вам чого ще потрібно для комфортного, нормального життя? Тому, тому що не в, <laughs> не у всіх ф'юженах, як в принципі в американських автомобілях, залежно від штату, з якого вона приїхала, може навіть не бути елементарно підігрівів. Але у нашому кліматі це як ніколи потрібна річ. Щодо багажного відділення, це взагалі для мене був шок, тому що в такому седані мати такий багажник – це просто розкіш. чотириста п'ятдесят три літра, і ви подивіться, яка довжина. Поміряємо ногою. Ну подивіться, я навіть не можу дістати до його кінця, він просто безрозмерний. І тут у нас є ще докатка, домкрат, який не вкрали в порту в Одесі. Чи докупили вже власник, не знаю. Ну він є, і це буде плюсом вже новому власнику цього автомобіля. Їдемо далі. Той окремий випадок, коли автомобіль в такому сегменті, а точніше його ключ, реально вартий вашої уваги. Що можна робити з допомогою цього ключа? Зрозуміло, відкривати та зачиняти автомобіль, відкривати багажник, а ще можна дистанційно його запускати. Для цього нам потрібно ще раз натиснути на клавішу «Закрити» і два рази на клавішу «Пуску».
Все. Ви перед тим, як виходите, залишаєте клімат на тій температурі, яка потрібна, і сідаєте вже в теплий автомобіль, як е, внутрі салону, так і двигун також прогріється. І ці-, цією ж клавішею можна і його заглушити. Все. А задній ряд дуже комфортний. Ось зараз сів сам за собою. Місце для колінок вистачає. Щ-, а якщо хтось буде ще більше, ніж я, сяде за водійське місце, то є така виїмка спеціальна для колінок, тому задньому ряду буде сидіти зручно. Також приємно, що, е, місце ідеально для двох пасажирів, бо є також сидіння, вони не просто ровний диван, а під, е, двох осіб є чітке таке, така виїмка на самому сидінні. Е, також підстаканник, підлокітник і також, е, воздуходуйки від клімата передніх пасажирів. Щодо водійського місця, от хочеться показати, що воно є, тому що мене це здивувало. Глушимо двигун. Ну, нібито я в, в Lexus чи в якомусь преміуму. Ще би рулю їхав, я б взагалі би вже сам би її купив. <laughs> Від'їжджає сидіння назад, щоб було зручно виходити. Також, коли запускаємо, оп, під'їхав. А, ще один із аспектів безпеки. Якщо я в драйві і відкриваю водійську дверцю, це має, коробка сама переїжджає в паркінг, щоб, е, нікуди автомобіль без вас не покотився. Це також зручно. Е, щодо салона. Комфортний, е, м'який пластик, шкіряний салон, е, шкіряний руль, мультируль, е, з також багатим функціоналом. Е, система мультимедійна Sync фордовська, е, вся на зрозумілій для нас мові. Е, підігрів передніх сидінь, регулювання клімату, е, датчик світла, датчик дождя, е, пам'ять передніх сидінь, е, електроручник та система старт-стоп. Щодо бортового екрану, посередині великий спідометр і зліва та праворуч два екранчики, на, на, на які можна виводити мультимедіа, е, Тахометр, скільки залишилось до наступної заправки. Тобто достатньо функціональна система, також прогрів, наскільки прогріта машина, датчик тиску в шинах, швидкість. Ну, за це однозначно лайк, тому що система дуже така продвинута. А зараз подивимось, як працює голосовий помічник, який працює з англійською мовою, тому допоможе нам в цьому ще пан оператор, тому що він знає різні мови. Він, як то кажуть,
Поліглот.
поліглот.
Temperature Max.
Працює! Моментальний розход, якщо обнулити один із тріпів, при швидкості там сімдесят кілометрів буде до п'яти літрів. Городський цикл спокійний, це буде дев'ять, дев'ять з половиною, ну, до десяти максимум. Тобто, маючи немалий седан з великим об'ємом багажника, з достатнім простором для задніх пасажирів і просто з ось їду на витягнутих ногах для передніх пасажирів, ну це дуже пристойні цифри, і це не може ніяк не радувати. А зараз перевіримо, який розгін до першої сотні. Переведемо коробку у спорт. Із двох педалей дамо газу на один і п'ять. Друга, третя, сто. Єсть. Ну дивіться, на... вважаючи те, що зараз в нас три людини на борту, зимня резина, ще недостатньо прогрітий асфальт, я думаю, що вона їде десь до десяти секунд, але при якихось ідеальних умовах вона би і поїхала свій паспорт, я впевнений. На цьому будемо завершувати наше знайомство з цим автомобілем. Мені автівка, як на кожен день, зайшла. Якщо ви шукали саме таку, то приїжджайте до нас. Ми знаходимося у місті Дніпро за адресою вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Це на території автоцентру Вольво. Тому не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. Всім гарного дня!